Все життя у тиші і німоті можуть прожити маленькі жителі села Свинарка на Черкащині, якщо їх вчасно не прооперувати. 3-річна Марійка та її 2-річний братик Сашко народилися глухими. Та цей діагноз не вирок. Спеціальні імпланти можуть дати дітям можливість почути світ і розмовляти з ним. От тільки самотужки родині з цим не впоратися.
У цій маленькій кімнаті трирічна Марійка живе разом з мамою і молодшим братом Сашком. Тато спить у сусідній. Місця ледве вистачає. Невеличкий город, кури, поросята, а ще кілька гектарів землі, яку обробляє батько. Ось і всі прибутки родини. Діти допомагають поратися по господарству, а от батьки допомогти своїм крихіткам не можуть.
Вона от хоче говорити, вона так хоче говорити.
Марійку та Сашка батько чекав усе життя. Дітки народилися, коли йому було вже за 50. Молода дружина легко їх виносила і народила. Та діти не реагували на звуки, не відгукувалися на власні імена. У районній поліклініці спершу сказали, що це вушна пробка, та маніпуляції не помогли, і стало зрозуміло, що малеча глуха.
Мого батька покойного, дядько рідний, він був глухонімий. Четверте чи п'яте покоління, і от на мені іменно по мужській лінії сплило це біда. Оця.
Дітей спершу відвезли в Черкаси, потім у столицю.
Ці діти мають, на жаль, двобічну сенсоневральну глухоту. Єдиним засобом ефективним їх лікування є кохлеарна імплантація.
Імплантат складається із зовнішнього мовного процесора, який схожий на звичайний слуховий апарат, і внутрішньої частини, що вживлюється під шкіру.
Кохлеарний імплант обходить зовнішнє вухо, середнє вухо і частину внутрішнього вуха. І звук перетворює в електричні імпульси і передає їх на закінчення слухового нерва.
Та операцію треба провести найпізніше у 5 років. Після мозок утрачає пластичність і діти назавжди лишаються глухими і німими. Марійці вже 3, Сашкові щойно виповнилося 2. Усе, що зараз можуть батьки, віддати дітей у спеціальний садочок. На нього йде вся дитяча пенсія. Там малечі допомагають пізнавати світ і спілкуватися, а потім дівчинка вчить батьків розмовляти з нею.
Як вона показала мамо, ми сиділи, мабуть, не знаю, минут 10, думали, що це вона показує. Вона показує таку. А що вона показує? Може, люди там якісь там, ну, хто не байдужий, поможе, там хто 10 рублів, хто 20, хто скільки може, щоб може скинути, може, ці гроші якось насобираються.
Вартість одного імплантата близько 30 тисяч доларів. Марійці та Сашкові треба хоч по одному. Грошей узяти ніде. Батько пробував піти на будівництво та не має здоров'я. Зверталися до чиновників і бізнесменів безнадійно. Тож тепер просять допомоги в небайдужих українців. А Марійка, як може, показує, ким хоче бути, коли виросте. Ольга Нескородіна, Валерій Ситюк, Іван Павлович, Ігор Ткач, ТСН 1+1.
Як подарувати цим діткам слух, ви можете дізнатися у розділі «Допомога» на сайті TSN.ua.